Отже, тонзилектомія, чи може вона бути неефективною? <clears throat> Звернулася до нас пацієнтка, народилася, проживає в місті Києві, тридцять три роки. Має скарги на біль в горлі, підвищену температуру тіла до тридцяти семи майже постійно, але у вечірній час, ну, десь сім місяців. З анамнезу було відомо в поліклініці, що пацієнтка хворіє з дитинства, часті тонзиліти, постійний біль в горлі. Після обстеження лікарем був виставлений діагноз хронічний декомпенсований тонзиліт, і пацієнтка звернулася в частну клініку, де їй проведено було двобічну тонзилектомію під місцевим знеболенням. Через місяць скарги пацієнтки відновилися, і вона звернулася повторно в поліклініку за місцем проживання, де було взято мазок на флору та чутливість. В аналізі було виявлено синегнійну паличку десять у сьомій степені, було призначено лікування, це був цефтазидим один грам два рази на добу, внутрішньовенно сім днів, і спрей для горла, тантум верде та пробіотики. На чотирнадцяту добу після закінчення лікування був зроблений повторний бакпосів і синегнійну паличку не виявив. Пройшов деякий час, і температура знов відновилася, біль в горлі пройшов, але температура все рівно піднімалась до субфебрильних цифр. Пройшов деякий час, два тижні, і біль у горлі у пацієнтки знову відновився. Знову зробили повторний бакпосів, на якому вже була виявлена та ж синегнійна паличка, але в трошки меншій е, степені. І пацієнтка була направлена з поліклініки до нас в стаціонар на консультацію. Її було оглянуто. При об'єктивному огляді слизова оболонка ротоглотки була рожева, задні стінки глотки також рожева, не змінена, фолікули не збільшені, дужки були рубцево змінені після тонзилектомії, але з обох боків були наявні залишки нижнього полюса мигдаликів з наявністю казеозних мас. Регіональні лімфатичні вузли були не збільшені, але легкі, легка болючість спостерігалася при пальпації. Решта органів була без ознак якихось патологій. При проведенні обстеження, таких як загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, все було добре. Аналіз на ВІЛ-інфекцію або на реакцію Вассермана були також негативні, віруси герпеса, Епштейн-Барра, які були проведені, теж були негативні. Після довгої розмови з пацієнтом було виявлено, що у пацієнтки в анамнезі є психічне захворювання у вигляді тривожного стану з депресивними епізодами, який загострився після проведеної тонзилектомії під місцевим знеболенням. Пацієнтка довгий час на медикаментозній терапії, лікується у психіатра. Був виставлений діагноз рекурентний тонзиліт, пандас-синдром, і створений був такий план лікування, тобто повторне хірургічне втручання, вже радикальна тонзилектомія з видаленням залишків мигдаликів, обов'язково під загальним знеболенням, і етіотропне лікування, і, ну, так би мовити, передопераційна етіопатогенна підготовка. Це імупред по дві таблеточки три рази на добу на протязі трьох тижнів, бактеріофаг по тридцять мілілітрів два рази на добу пер ос чотирнадцять днів і спрей для горла Біоплазмікс також три рази на добу. По результатам на третій тиждень в бакпосіві була повністю відсутня патогенна флора. Під загальним знеболенням було забрано залишки мигдаликів. На чотирнадцятий день після лікування в бакпосіві патогенної мікрофлори знову ж таки не виявлено, скарги у пацієнтки відсутні, їй призначено було імупред по одній таблеточці три рази на добу протягом місяця. Пацієнтка зараз знаходиться під наглядом, станом вже шість місяців, як скарги у неї відсутні, немає ні болю в горлі, ні субфебрилітету, і з психічним її станом також є значні покращення. Щодо запитань, треба обговорити коректність все-таки виставлення діагнозу хронічний тонзиліт, радикальність хірургічного лікування в даному випадку, необхідність після передопераційної підготовки і післяопераційний період ранній і віддалений. Дякую за увагу.
Марина, я вам хочу подякувати за цей надзвичайно цікавий клінічний випадок. Насамперед, він цікавий своєю нестандартністю і те, що ми почали співпрацювати уже з нашими колегами, з психіатрами в рамках нових клінічних рекомендацій по тонзиліту, які прийняті у нас в Україні не так давно. Так що я вам дуже дякую за те, що ви вже працюєте абсолютно по сучасних е, трив-, е, вимогах. Ну і от, Юрій Володимирович, питання до вас. Е, доктор запитався, чи коректний діагноз е, хронічного тонзиліту?
Дякую за запитання, Василь Іванович. Так, враховуючи, що ми працюємо в рамках міжнародної класифікації хвороб десятого перегляду, тому, звісно, лікар повинна була шифрувати даний діагноз, і вона, відповідно, поставила хронічний тонзиліт. І, як вже було сказано, пацієнтка поступила в стаціонар з діагнозом хронічний декомпенсований тонзиліт, що, власне, було і показанням до оперативного втручання, яке розглянуто доктором.
Е, дуже дякую. Ну, але якщо ми говоримо вже про нові вимоги, так, і вже про ем ка ха одинадцять, яка е, іде, вірніше, вже прийшла у наш світ, правда, Україна ще не встигла перейти на неї, то, в принципі, діагноз рекурентного тонзиліту в комбінації з додатком пандас-синдром, він є абсолютно адекватним. І отут я би хотів звернути вашу увагу, що ми раніше мало говорили про таку ситуацію, як пандас-синдром. Ми вже почали не так давно говорити про неї, і у нас уже навіть сьогодні є запитання, які стосуються саме пандас-синдрому. Ну, Марина, я хочу сказати вам респект за те, що цей діагноз був встановлений і вибрана абсолютно правильна тактика лікування – хірургія. І, звичайно, що е, тонзилектомія під місцевим знеболенням, от в даному конкретному випадку, на жаль, була не зовсім радикальною, оскільки е, вимогами до тонзилектомії все-таки є повне видалення мигдаликів разом із капсулою. Юрій Володимирович, як ви скажете, погоджуєтесь ви з цією думкою?
Ну, хочу підтримати і вашу думку, Василь Іванович, тому що дійсно е- лікар Марина сьогодні нам показала цей клінічний випадок, як, який, я думаю, у дорослих, ну, не є е, рідко такою патологією, коли саме ми можемо поставити діагноз пандас-синдрому. І сьогодні, сидячи, прослуховуючи в студії вже цей випадок, я згадав випадок із власної е, клінічної практики, е, саме коли пацієнту прийшлося повторно е, оперувати, хоча й е, перша операція також була під загальним знеболенням, але дійсно е, залишки з однієї сторони саме в нижньому полюсі і рецидив повторного болю в горлі, особливо нагноєння фолікула в нижньому полюсі, як зараз пам'ятаю, зліва, він давав саме скарги цій пацієнтці, і мені прийшлось знову ж таки її реоперувати, тим більше я сам оперував перший раз тонзилектомію у цього пацієнта. Тому план лікування, який представила Марина, він є абсолютно і доречним, і доцільним, адже коли ми оперуємо, наше завдання видалити максимально саме піднебінні мигдалики разом із капсулою і не залишити в жодному разі тих фолікулів, які можуть повторно нагноюватись. Мене що здивувало тут те, що у пацієнтки тридцятитрьохрічного віку саме псевдомонас аерuginosa був, було висіяно е, і неодноразово із нижнього полюса або взагалі з мигдалики, які було. Ну, з моєї практиці це не так часто висівається. Можливо, у вас частіше були такі епізоди, що у дорослих.
Ну, епізоди були, але я тут хотіла наголосити, е, взагалі тонзилектомія під зна-, за-, загальним знеболенням, під місцевим, зараз так, е, ну, я не знаю, не можна сказати, що прийнято, але люди звикли до того, що от місцеве це було колись там, а зараз тільки от під загальним. Ні, такого немає, можна дуже якісно видалити мигдалики під місцевим знеболенням. Але, е, проблема саме цієї пацієнтки була в тому, що, е, не зовсім, е, підійшли конкретно до її діагнозу, не, не було встановлено от її психічний стан, те, що вона лікується у психіатра. І якби от, е, з-, на початку самого, м, цього всього захворювання, е, лікування і першої операції, е, виявили все ж таки, да, що от, е, докопалися, до, сказати так, до суті, і що вона от лікується психіатра, має таке захворювання, там відразу, ну, це особисто моя думка, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що там потрібно було відразу робити тонзилектомію під загальним знеболенням. Тому що для психічної системи пацієнта в даному випадку це, от, ну, це треба було зробити. І тоді би, можливо, би не було би загострення її психічного захворювання, тому що, е, в неї і так є тривожний розлад, а від того, що в неї постійно болить горло, постійно підвищується температура, тобто на цьому психічний стан пацієнтки лише погіршується. От.
Марина, честь вам і хвала, що ви у цьому всьому розібралися, я вам дуже вдячний. Але я би хотів торкнутися тут іще таких аспектів, як наша з вами хірургічна робота. Тому що, е, якщо говорити про радикальність видалення мигдаликів, це залежить, звісно, від двох умов. Е, ну, перше, умови реалізації самої операції під наркозом чи не під наркозом, і наркоз у цієї пацієнтки абсолютно показаний, враховуючи її стан, е, ну, скажімо, е, загальний. Е, але якість виконання тонзилектомії іще залежить від передопераційної підготовки. І от у першому випадку я не почув, скажімо, що у неї була адекватна передопераційна підготовка. А ми пам'ятаємо, що е, ну, саме корекція запалення перед операцією є одним, однією з умов гарного технічного втілення цієї операції. Інакше кажучи, непідготовлений мигдалик повзе під інструментами, його досить тяжко виділити і так далі. І ось тут я е, е, ще раз дуже дякую нашому доктору, що в передопераційному періоді вона підготувала, е, ну, призначила абсолютно адекватну підготовку з урахуванням імунного статусу, імупред, е, Бактеріофаг. Ми взагалі їх мало чуємо про них, хоча це, ну, це один із напрямків боротьби із нераціональним використанням антибактеріальних препаратів. Біоплазмікс, пробіотик, все нормально. Єдине, що я би ще десь, напевно, от якщо би стосувалося мене особисто з позиції підготовки, я би ще додав би е, топічну протизапальну терапію, оскільки ми маємо широкий спектр, е, скажімо, перекриття всіх ланок патогенезу, а от на запалення ми вже якось менше. Тому я би в передопераційному періоді курсом десь протягом десяти днів призначив би е, топічний бензидаміногідрохлорид. Ну, от я, я би рекомендував е, Тантум Верде. Е, ну і продовжуючи, от після першої операції у неї було загострення. Знову ж таки, загострення, ми пам'ятаємо, що і локальне не зовсім гарний стан, і загальне загострення зв'язано із впливом тонзилектомії. І у нас є чудові е, роботи нашого лор-інституту під е, керівництвом професора Мельникова, який говорить, що операція сама по собі є дуже серйозний стрес. І тому треба призначати ось оце лікування як в передопераційному періоді, так і для корекції стресу в післяопераційному. Юрій Володимирович, ви спеціаліст по тонзилярній патології, погоджуєтесь з таким постановкою питання?
Звісно, я абсолютно погоджуюсь з такою постановкою, тим більше це стрес тільки, не тільки на рівні місцевого імунного статусу, це стрес і для загального його імунного статусу, тому тут, безперечно, потрібна така і підготовка. А коли ми говоримо про передопераційну і післяопераційну підготовку, то ми беремо до уваги саме імупред з точки зору, що ті дослідження, які були проведені саме в найвищій установі отоларингологічній, саме Інституту отоларингології під керівництвом шановного Олега Федоровича Мельникова, вони підтвердили, що в імупрета є найбільша схильність в якості адаптогену. Тобто він відновлює той потенційно порушений рівень як цитокінового статусу, так і прозапальних і інших білкових субстанцій, тобто нормалізує їх рівень. І це разом ми з ним також проводили таку роботу, заслуговує на увагу, тому таким пацієнтам і взагалі перед і після операційному періоді є доречним застосування саме імупрету для відновлення саме цього порушеного імунного статусу.
Ну і я продовжу, напевно, те, що в післяопераційному періоді все-таки ми пам'ятаємо про больовий синдром і топічні протибольові препарати, вони також е, повинні бути використані для корекції больового синдрому, оскільки це також якість життя і вплив, ну, на, може, трошки, знаєте, емоційний статус пацієнтки із е, психічним захворюванням. Тому топічні протизапальні знеболюючі препарати у вигляді того ж бензидаміну гідрохлориду я вважаю тут абсолютно доцільним. Марина, критерієм істини є практика. І от результати вашої роботи підтверджують, що ви були абсолютно на правильному шляху. Я вам дуже дякую за те, що ви поділилися саме цим досвідом. І, можливо, у вас залишилися якісь запитання, які би ви ще хотіли уточнити.
Е, Василь Іванович, хотіла ще уточнити, дивіться, е, я з вами згодна з приводу того ж Тантум Верде. А що як вона до цього, вона ж на ньому пості-, вона постійно його приймала. Тобто до, по-, коли до того часу, як вона пішла до нас, е, в стаціонар, вона приймала його чотирнадцять днів, чи-, і от ви кажете, що доцільно було б і перед операцією, тобто його повторювати скільки можна, місяць його приймати, більше місяця. Чи достатньо було цих чотирнадцяти днів, а потім от ще підготовка там і тим же імупретом, а далі вже операція?
Я вам дякую за запитання, Марина. Ви знаєте, Тантум Верде – це топічний препарат, він, ну, не має системної резорбтивної дії, тому ми не боїмося за якісь побічні дії. А от те, що вона довго його використовувала напередодні хірургічного втручання, воно свідчить про те, що, ну, ми розуміємо, що е, була причина того, що він не працював, так? Тому він і не працював ефективно. Але з позицій е, передопераційної підготовки, я думаю, що все-таки ми не маємо обмежень е, стосовно його використання саме із-за того, що це топічний локальний препарат без загальної резорбтивної дії.
Дякую.